Всім привіт! Всім доброго ранку, доброго ранку і гарного всім дня. Сьогодні у нас друге липня. Я починаю день із зарядки. Ну, я вже говорила з Сережею, були в мене деякі справи, <laughs> таке. І дуже я рада, що я спонукала хоч одну людину на зарядку. Це Галина Федорків. Вона зі мною вже років два, мабуть. І така жіночка дуже приємна, дуже приємні коментарі, підтримка від неї шикарна. Дякую тобі, Галинко. Роби вправи, оздоровлюйся. Бачите, в мене щось покусало. Щось покусало мене прямо на городі, мабуть. Так, сьогодні я похвастаюсь вам. Похвалюся, що вшила я шорти. Ось бачите, з обох сторон, з обох боків пошивала, повшивала ось. Тому що вже геть спадала, я вже одягала, не розстібала. От. Так що результат є. І зараз йду робити вправи з Іриною Шкуренко. Шкуренко. Мабуть, же ж українка. Прізвище на ко. Ну що, поїхали.
Всем доброе утро! Вы на канале Women's Only и с вами я, Ирина Шкуренко. Сегодня у нас ежедневная утренняя зарядка для женщин пятьдесят плюс. Этот простой универсальный комплекс упражнений вы можете делать каждый день. Если вы готовы, мы начинаем нашу зарядку. Стопы выставляем на ширину таза. Хорошо потянитесь за руками вверх, вытяните все свое тело, вытяните позвоночник, хорошо растянитесь после утреннего пробуждения и расслабьтесь.
Встречи на следующей тренировке. Пока!
Мені оцей комплекс найбільше подобається. Зараз ось ця, дівчатка, мені подобається.
Я вам покажу. Всем доброе утро! Вы на канале Women's Only и с вами я, Ирина Шкуренко. Сегодня у нас ежедневная
Ось така, дівчатка, заставка. В зеленому, бачите, вона купальнику, ще є в червоному теж. Зарядка після п'ятдесяти на все тіло. Простые упражнения. П'ю водичку. Це вже в мене третя склянка. І випийте. І швиденько готую сніданок, бо вже без двадцяти десять. Так, зараз я роблю м'ясний млинець. Два яйця.
Сіль, перчик чорний, мелений. Так. І дві ложки молока. Так. І в мене вчора залишився фаршик, я розморозила його. Що я вчора робила? А, кабачки. Кабачки в мене ще залишились, будуть на обід. Так. Це теж багато, да? Десь піде половина цього фаршика. Роблю пару бризків. Три бризки – це одна грама олії. Вилила. Трішки треба розвернути, бо з однієї сторони стекло яйце, щоб було рівномірно. Тепер кладу фаршик. Ну і досить. Так, накриваю кришкою і нехай підпікається все разом. <clears throat> Викинула я млинець, чуть-чуть він не розірвався, слава Богу, двома лопатками перекидала. Тепер накриваю кришкою і нехай допікається. Так, я думаю, що млинець мій вже готовий. Гарно так він піднявся. Ну, тут же ж молоко, яйця, як омлет, да? Так.
І так, десята десять. Я збираюсь снідати. Отакий в мене млинець білковий із фаршиком курячим. Це хлібчик вчора я робила. У мене є відео, заходьте, дивіться, із житніх висівок. Масло, сир, шматочок там грамів десять. І чай. Все, і мої таблеточки. Омега, хром і метафора. Все, всім смачного. Так, буду снідати. От. Я вранці пила каву з Сережею з молоком. От. А це чай вже зробила. Чай додала стевії. Захотілося мені солодкого чаю. Ну, іноді можна. Так, а тепер пробую свій омлет. Ну. Ну, добреньке. Прямо добре. Угу. Гаряче. Дуже смачний у мене, дівчата, сніданок, дуже смачний. На цю ідею мене наштовхнула Лариса. Вона написала, що йде на роботу і їсть чебуреки робить із цільнозернового лаваша, з висівок. У нас такі не продаються. Ну, я собі так подумала, а чому б не зробити отакий е, чебурек білковий. Можна ж, можна. Можна було додати сюди е, висівок, щоб він легше перевертався. Бо так аж двома лопатками перевертала. Дуже смачно, дівчата, готуйте, не пожалкуєте.
Я зробила.
Такий, такий млинець білковий, тому що у мене ж хлібчик такий залишився вчора із висівок. Ну, треба ж його з'їсти, бо викину. Ну, от.
Білки, жири у виді сиру і масла, і вуглеводи у вигляді хліба і овочів. Все збалансовано. І дуже смачно. Я думаю, чи я ще буду їсти хліб, я не знаю. Ну, я вже наїлася ось цим. Не знаю. Побачу. Ну, до чаю, може. Так що пишіть, дівчата, хто чим снідає. Мені цікаво. Підказуйте мені правильні сніданки. Ну, це моє, моє прохання. Ну, все. Чай зробила із стевією. Захотілося мені солоденького. От. Зараз хочу робити білковий рулет, як я вже робила. Ну, ще раз зроблю. Вкусить пару раз. Чи перерізати, розрізати отак. Все не хочу. Так, для годиться. Щоб не хотілося їсти довго. Тут же ж висівки. Да, це зайве. Залишається в мене хлібчик ще. Зараз я взагалі не їм фрукти. По-перше, мене немає. На базар далеко йти. По-друге, я хочу ягід. Таке малинку, полуничку, лохину люблю. Ну, далеко йти. Ну, то чорнослив купила, та й отак по чотири, по п'ять штучок їм. Грушки можна, яблучка не бажано. Вони піднімають цукор. Ну, до чаю можна там половинку. Як Галина писала мені, <laughs> що і ви так поєднуте, цікаво. Ну. Замість десерту. Але їх не бажано. Ягоди можна.
Так, все, я наїлась. А зараз буду робити білковий рулет. Рецепт буде окремим відео.